І всі дуже люблю нашу батьківщину і хочу, щоб вона була красивою, могутньою, щасливою, і ми в ній раділи. Але ви бачите, що в ній зараз є? Велике горе. З середини її гнобить влада, з іншого боку наші сусіди, путінські бандити. Але не опускаймо руки, борімося за неї тим, хто чим може. Я борюся словом. Слово своє я отримую від Бога. І хочу сьогодні з вами поділитися тим словом, яке я вже написала, викладене в книжці «Майдан до і після», яку я називаю «Історія для лінивих». І далі у наступному е, викладі буде книжка, яка називається «Я бачу зовсім інший світ». І я його бачу. Він буде такий нашими всіма зусиллями. Густий туман повис, не каяття, хоч жодної не бачиться дороги, та треба йти, хоч як, хоч навпуття, того, хто йде, чекає перемога. І не самому шлях долати цей, не з ярістю і розпачем підмогу, і не з на шию вдягненим кільцем, сліпим поводирем бездушним і убогим, а з розумом і з гідністю, гуртом, хоч шлях тернистий, та в єднанні сила. Цей шлях не з пряніком і не з кнутом, а з правдою, що воленька носила. Ця правда вічна, як свята земля. Для сонця, для щастя сонце всім на небі світить, і не лише намитим королям, і вдвічі більше їх мажорним дітям. Густий туман повис, не каяття, хоч жодної не бачиться дороги, та треба йти, хоч як, хоч навпуття, того, хто йде, чекає перемога. Дякую. Прокиньмось всі, хто українцем зветься, в кого душа не вмерла, тільки спить. Нехай встає, кричить, до сонця рветься, радіє, тужить, любить, не мовчить. Достатньо воєн, кривди і розрухи. Ми є творці, бо так Творець подбав, і в наші вільні працьовиті руки найкращу в світі батьківщину дав. Кого ж чекаєм з заходу чи сходу? Хто краще знає нас? Це ми, свої, лице країни та лице народу. Якщо ми вмиті впізнають її, вона красива у вінку з стрічками, вона гостинна з хлібом на руках, вона співуча, пісня поміж нами, вона багата, це багатство в нас.
Тож не чекаємо з-за морів погоди, сміття мітлою в новий дім і сад, щоб Україну знали всі народи, хай гордо йде вперед, не точиться назад. Віра. Скажи нам, Боже, де шукати віру? Вона втекла, сховалась у лісах, без віри для душі немає миру, без віри нас не приймуть небеса. Украли віру ті, хто нами править, і думають, що буде так завжди, якщо нема держави у державі, тоді, як кажуть, близько й до біди. Феміді міцно зав'язали очі, під сто замків відправили мораль, звели Олімп, сидять там і регочуть, що вкрали віру назавжди, на жаль. Тож як без віри будем жити далі? Невже зламає нас безвихідь ця? Мамона щедро роздає медалі, заходить навіть і в святі місця. Ти ж по ділах судити будеш, Боже, верни нам віру, а їм розум дай. Якщо самі собі не допоможуть, пряма дорога в пекло, а не в рай. На цьому святому місці я не можу не прочитати вірш «Реквієм», який я вважала тоді одноденкою, присвячений Сергію Нігояну. Але сьогодні він звучить по-іншому і про Сергія Нігояна, і про тих героїв Небесної Сотні, які загинули після нього, і про тих, хто зараз віддає своє життя, захищаючи нашу батьківщину. О Боже праведний, прийми молитви наші, почуй, прости і грізно зупини. Спини цей гріх, з усіх гріхів найтяжчий, гріх братовбивства, крові і війни. Хай Україна буде світлим домом для всіх людей, для здійснення їх мрій. Бо так хотів нікому невідомий герой Майдану Нігоян Сергій. Він так любив життя, Вкраїну і Шевченка, писав вірші і гідно стяг тримав. Та справжню роль, хоч дуже коротеньку, він не зіграв, своє життя віддав. Він перший. Боже, скільки буде далі, хто вправно крутить цей жахливий вир? Когось життя, комусь за це медалі, а разом всім лише потрібен мир. О Боже праведний, прийми молитви наші, дай розуму гарантам і вождям. Вже переповнена терпіння чаша, та вихід є, ти знаєш, Боже, й сам.
Дякую. Будете слухати, ще прочитаю. На небі зорі, в душі безодня з любові й болю, а в небі сотня, бо там далеко, в світах незнаних, гостей багато таких незваних. Їм землю рідну було квітчати в садах вишневих, в біленьких хатах. Та їхня доля стала журбою, немає зорям в небі спокою. Було їх мало, тепер вже тісно. Була лиш сотня стального тіста. Тепер блукають вже тисячами їх світлі душі у темній гамі.